В українській історії дуже багато швенділо всяких загарбників, всяких гунів, готів і тому. І українцю треба було пристосовуватись.
Адаптивні практики.
Але при цьому не загубити себе.
Адаптивні практики. А у українців не було військової сили для того, щоб подолати цих кочовиків. Але українця виробився розум, виробився хитрість, непослідовність. Йому треба було якось обдурити цього кочовика, щось заховати, щось там перекинутись, там в мене нічого немає, щось йому віддати, але так, щоб нічого, і так, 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 і до нього пристосуватися, і так, щоб та нормально все, то, то, то.
Да, я бідний.
І українець він такий, він так. От дивіться, який звір може символювати Росію? Ну, ведмідь, правильно.
Ну, вважається, да. А от Україну?
Ми ж до цього йдемо.
Угу.
Ну, а який Францію? Я б сказав би, що півень. Там же все таки.
Ну, так він і є, да.
Ага, німців. Чи то овчарка, чи то орел оцей там їхній, правильно?
Ну, то римська традиція. Да.
Ну, римська, ну овчарка, німецька. А як ви скажете, а українця, який звір мог би символізувати?
Свиня.
Та ну, що ви, ні, не згодний, не згодний.
Я навіть не знаю, от я подумала.
Те, що українці люблять свинину і розводили свиней, це ж тест приспосування, бо ці всі кочівники, вони ж не їли свиней, в них релігія не
Ну, да, і ви свиню.
А, це
Ну,
дозволяла, вони ж вівцю забрав, корову забрав, там ще щось забрав,
було на зло кондуктору.
да, і свиню ви ж як ви стадом ви куди?
щось забрав, а свиня, вона ж куди її?
Все, я тепер зрозуміла, звідки коріння походить.
Ну да, ви її забили, вона через 3 дні і все.
І це ж наш національний символ, як вона прогодувала нас ця свиня.
Злобна тварюка.
Але ж за характером українець, ну що. Так от, я вважаю, що за характером українець це лис.
Лис Микита?
Лис, лис, лисиця. Лис, ну Микита, не Микита.
Лис Микита. Ну це ж у Франка це.
Українська приказка. Поганий той лис, який одну дірку має. І українця будь-якого, у нього заначка така, в нього заначка така, він щось собі там припас, щось таке припас туди, то, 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 то.
Там поцупав, тут дав хабаря, тут от это.
Навчився виживати за Радянського Союзу.
Лиса ви не побачите в циркі.
В тому числі, в тому числі.
В циркі ви бачили лиса коли-небудь?
Ні, неможливо.
Він не піддається дресуванню. Ведмедя запросто, будь ласка.
Да, ходить на поводку, танцює.
Ведмедь там, то, росіянина, як ведмедя можна видресувати там. Вівчарку запросто. А де ви бачили лиса? Він на кожну команду виконує зовсім інший трюк. Хіба українець не такий?